Доброго всім дня! Зараз у мене ранок суботи, і я маю перегнати один музейний експонат до кінцевої, яка похожа на маленький автовокзал. Це наше найбільше в місті автобусне депо, та й воно одне. Паркуємо свою євробляху ось туточки, ще сьогодні нікого з моїх колег нема, у них маршрути починаються пізніше. Купив її декілька місяців тому назад, але мова зараз не про неї. Пройшов я медкомісію, якщо простіше, то подув трубку чи не п'яний, і поміряли тиск. Ну і запитали, чи голова болить, не болить. Все в нормі, тому я можу виїжджати на маршрут на такому от красені. Нажимаємо таємничу кнопочку і заходимо всередину. Гарно я від'ївся. А що, робота сидяча. Працюю по 11 годин на день, тому що працівників не вистачає. Ось такі в нас сидіння. Я думав, будуть лавки дерев'яні, а тут все так обшито. Думаю, сидіння нестандартні. Персонально я ніякого технічного огляду не робив, бо треба поспішати, а їду я через три зупинки, попутно заберу, може, пасажирів, хай читають вивіску на маршруту вказівнику. То цей тралік перевірять ще раз, і сьогодні він зробить один маршрут, де не буде крутих поворотів, підйомів, а з його габаритами і потужністю важко було би через це все пройти. На жаль, я сам не міг би проїхатися на ньому сьогодні, бо маю маршрут на 14 годину другого дня. Сам тролейбус, до речі, поставили на автономний хід. Він взагалі тут проїзду, можна сказати, бо його переганяють у музей в місті. Кілометрах 15 може, і наша транспортна спільнота, а тобто всі фанати громадського транспорту, як дізнались про цей маневр, то звернулись до влади, щоб бодай один маршрут, якесь одне кільце, умовно, він тут проїхав. В місті, де він тепер буде жити на постійній основі, його випускатимуть на якісь маршрути у вихідні дні іноді. І місцевість там годі не рельєфна, як у нас, і дороги всі переробили на більш міцні й довговічні. А в нас давно демонтували тролейбусні мережі, весь рухомий склад. Цей тролейбус, може, і в нас їздив. Я ще тоді тут не проживав, але бачив в нашому депо світлини, на яких було зображено, що їздили тут старі ЗІУ, декілька ЗІЛів. Це, може, теж ЗІЛ, бо дуже схоже на нього. Ну і передали, може, в то місто, звідки їхав цей тролейбус. Натомість влада нам пообіцяла закупити електробуси, мовляв, вони дешевші в обслуговуванні і економічніші. Ми їм навіть повірили, бо швидко прибрали з вулиць всю контактну мережу, а далі все.
Бюджету не вистачить заповнити всі маршрути, щоб автобуси ходили регулярно. Ну можна ж було закупити хоч певну кількість і помалу забирати рогатих, але ж ні. Зате кругом тепер маршрутки. На одній я працював, знімаючи відео, і якось вгору добирається, в повороти входить, але тісна яка, і ям повно, дуже підвіска чутлива. Зараз повертаємо праворуч, заїжджаємо під цей навіс. Десь тут стану, відкрию тільки другі двері, щоб пасажири бачили, що сідати до мене не можна, ті, які там стоять от. Хоча вони могли б зрозуміти, тому що я не під'їхав до їх зупинки, де написаний маршрут, але вони тупі, і тільки відкрию перші двері, зразу побіжуть до мене. Я тільки трішки рівніше стану, а я це всіх тролю, думаю, вони зараз до них під'їду, вони поїдуть на цьому мамонті кудись. Кудись. Може, і не дуже зручно встав, але ж тут загалом маршрутки їздять, то нормально припаркується. Ну а вам спасибі, що додивились цей відос. Вам величезний респектос. І з вами я прощаюсь і говорю не останній до свідос.